Книга буття розділ другий так звершені були небо і земля і всі їхні встроєні сили. Закінчив Бог до сьомого дня своє діло творіння, яке він чинив, і спочив він сьомого дня від усієї своєї праці, яку звершив, і поблагословив Бог сьомий день і освятив його. Бо того дня відпочив він від усієї своєї праці, яку Бог під час творіння здійснював, це опис походження неба й землі, коли вони були створені, того дня, в який створив Господь Бог землю та небо. Адже до того на землі не було жодної польової рослини, і ніяка польова трава ще не зійшла, бо не дав Господь Бог дощу на землю, і не було людини, щоб її обробляти. Та з землі. Підіймалась волога і напувала всю поверхню землі. Взявши порох землі, створив Господь Бог людину і вдихнув у її ніздрі дихання життя, і стала людина душею живою. І насадив Господь Бог рай на сході Едему і оселив там людину, яку створив. Господь Бог виростив із землі всякі дерева, гарні на вигляд і придатні для їжі. А також дерево життя посеред раю та дерево пізнання добра і зла. Із Едему виходила ріка, щоби зрошувати рай. Далі вона ділилася на чотири потоки назва першої пішон. Вона протікає через усю землю Хавіла, там, де є золото. Золото тієї землі добре. Там є також Бделій і камінь Онікс. Назва другої ріки протоки Гіхон. Вона протікає через усю землю куш, третя ріка Тигр, що тече на сході Ашуру. Четверта ж ріка Євфрат. Взяв Господь Бог людину і поселив в Едемському раю, щоб його обробляти та за ним доглядати. І заповів Господь Бог людині з усякого дерева, що в раю, вживатимеш у їжу. Але з дерева пізнання добра і зла, не їстимеш з нього, бо того дня, коли скуштуєш його, неодмінно помреш. Далі сказав Господь Бог Недобре бути чоловікові самотнім, створюй для нього помічника, відповідного йому. Після того, як створив Господь Бог із землі всіх польових звірів і всіх небесних птахів, то привів їх до Адама, щоб побачити, як їх назве. Як їх назвав Адам кожну живу душу, так вона і звалася. І дав Адам назви всім тваринам та небесним птахам, всім польовим звірам, але Адамові не знайшлося помічника, подібного до нього. Тож навів Господь Бог глибокий сон на Адама, і коли той заснув, Бог взяв одне з його ребер, а те місце заповнив тілом Ребро. Яке взяв у Адама, Господь Бог створив жінкою і привів її до чоловіка. І сказав Адам: Це дійсно кістка від моїх кісток і тіло від мого тіла, тому вона називатиметься жінкою, бо походить від чоловіка. Тому залишить чоловік свого батька і свою матір і пристане до своєї жінки, і стануть вони одним тілом. Були ж вони обоє наги, Адам і його жінка, і не соромилися.